Ой, ти місяцю, я зіронька ясная. Ой, ти парубок, я дівчина красная.
Спочатку я почула її голос дивовижний, проникливий, ніжний. І здивувалася, як можна лише за допомогою звуку передати таку палітру почуттів та емоцій. Чиє життя за кілька хвилин промайнуло перед очима. Це вже згодом, побачивши на сцені філармонії красиву солістку Академічного театру музики, пісні і танцю «Зоряни», я дізналася, цей голос належить знаменитій співачці Кіровоградської філармонії Антоніні Червінській.
Я ж тобі коня пасла.
Відтоді минуло понад 30 літ. Але й сьогодні статна, приязна і дуже гарна жінка Антоніна Червінська ніколи не приховує свого віку. Артистка із народу стала народною артисткою України. І її професією, покликанням і найбільшим у житті щастям назавжди стала українська пісня.
Ми розмовляли з одним із художників, він казав: «Антоніна Миколаївна, яка ви щаслива людина, ви співаєте народні пісні, де можна з кожного куплету малювати картини». Пісні українські, вони, розумієте, розпочинаються всі на «ой», якщо ви замітили, да? Всі на «ой» розпочинаються. І там настільки і оспівується і жіноча доля, тяжка жіноча доля. Українська жінка, вона сильна своєю, знаєте, і характером, і волею. Повірте мені, я як співачка можу вам сказати, яка відспівала на кращих сценах світу, Де б я не виходила співати, коли я розпочинаю співати народну пісню акапелою, це щось неймовірно було.
Антоніна Миколаївна Червінська, народна артистка України, кавалер орденів княгині Ольги та святого Володимира. Нагороджена почесною відзнакою «Честь і слава Кіровоградщини», почесною грамотою Кабінету міністрів України, грамотами Міністерства культури України, обласної державної адміністрації та обласної ради, золотою відзнакою виконавчого комітету Кіровоградської міської ради за заслуги, почесною грамотою Благодійного фонду України та багатьма іншими. Художній керівник Академічного театру музики, пісні і танцю «Зоряни» Кіровоградської обласної філармонії.
Краю мій, ти дав мені крила, мов поклик долі. Краю мій, ти серцем озвався на голос волі. Краю мій, я друзів і долю тут змалку знайшла. Краю мій, ти колиска моя і довічна любов.
А народилася вона на Житомирщині. І, як це не дивно, артисткою не хотіла бути ніколи. Співуча родина, матусині подружки – там її головна консерваторія.
У мене всі співають, але батько неймовірно гарно співав. Батько, він мені чимось завжди нагадував, у нього дуже красивий баритон був, чимось нагадував мені десь по тембру голоса Дмитра Гнатюка, розумієте? Він грав, він же ж в нього не музичної освіти, нічого. Він грав, візьме балалайку грає, візьме мандоліну грає, баян він грає, на гармошки взагалі грав неймовірно красиво. І нас привчав до цього. Я була маленька, він мене посадив в садку, знаєте, взяв гармошку, каже: "Ну давай натискуй". Розумієте, я почала вчитися. Ось, він у нас в 22 роки остався повністю без лівої ноги. От, на війні прийшов звідти. Ось він так прожив до 52 років і, бідний, пішов з цього світу. Жили дуже скрутно і дуже, так сказати, але я горжуся тим, що я мамі завжди кажу, я щаслива від того, що моя мама жива, здорова. Ось на другу Пречисту, 21 вересня, мама буде святкувати 93 роки моя. Ось. І я завжди мамі кажу, і в селі мамі кажуть: "Марія, ти повинна гордитися своїми дітьми", тому що в мене ще два брати є. Один сільський голова, у нього гарна родина, він дуже його поважають в селі всі. От, другий брат в селі працює на тракторному стані, я старша в родині. У нас втрьох такий якийсь, знаєте, неймовірний зв'язок.
Ми відчуваємо завжди одне одне, якщо в нас якісь неприємності, ми моментально відчуваємо. І телефонуємо посеред ночі, і ранком, і днем. Дзвонять: "В тебе все нормально?" А буває по-всякому, розумієте? Я говорю: "Та нормально, я ніколи не признаюся". Але я щаслива від того, що вони відчули. У нас страшенний зв'язок між собою, страшенний, розумієте?
Знову, знову лину я думками у село до батька і до мами, як вони у цій лихій годині, коли так нелегко Україні, як вони у цій лихій годині, коли так нелегко Україні.
Я народилася в 45-му році. Я трішки вже пам'ятаю 50-ті роки, коли теж голод у нас там був, розумієте? І все остальне. І люди були, дивіться, ми виходили, приходила мама із буряків, постирає це платячко якесь, повісила, щоб воно трошечки там висохло, бо треба ще в клуб піти вечором вже, розумієте? І збиралися на вулиці, всі разом, в кого що було, кусок хліба, якась картопля, якась іржава тюлька ця, розумієте? І люди виходили на вулицю, співали. Я ж там, тому я вища консерваторія. Там мене навчили мамини подруги співати, любити українські пісні. Я в них виводчицею вся була. Мені було 8 років, я сиділа між ними виводчицею, розумієте? То люди були настільки віддані, настільки мужні, чисті душею своєю.
чисті,
Їм не було що їсти, не було що вдягнутися, нічого в них не було. Но які вони були віддані, як вони любили цю землю, як вони працювали тяжко на цій землі. Можливо, би я виросла в місті, я б іншою була б, напевно.
Проведуть за село сусіди, проведе за село рідня. Обіцяю, що я приїду ще колись вихідного дня, а в самої в очах волога, та згадаю, всміхнуся враз.
Пахнуть яблуками дороги, що в дитинство вертають нас. Яблуневий, яблуневий аромат, не лишай мене одну на самоті. Дай надихатись тобою, рідний сад. Я сильнішаю з тобою у житті.
Її творча кар'єра починалася зі знаменитого житомирського хору «Льонок». Це згодом доля привела Антоніну Червінську до Кіровограду.
Ну, склалася так моя доля, що я попала в Кіровоград.
А як так сталося, що саме ви випорхнули з того родинного гніздечка? Ви в Житомирі працювали в хорі «Льонок».
Ну, склалося так, як в кожної жінки складається.
Як так трапилось?
Вкрав чоловік з Кіровограда, привіз в Кіровоград. І так склалася доля, і так пішло.
А хто вкрав вас до Житомира? Ще до Кіровограда?
А до Житомира мене вкрав директор філармонії Житомирської. Вони ж холостяк збирали, розумієте? Вони збирали, їздили по цих конкурсах, по цих фестивалях і збирали дівок із села, самих співучих в льонок. Ось. І так я попала. Мене забирали, я страшенно впиралася, я плакала. Я пам'ятаю, нас везли на гастролі вже в Ленінград, і я їхала поїздом через своє село. Я так кричала в тамбурі: "Відпустіть мене, я не хочу бути артисткою", розумієте? А бачите, отак склалася доля. І я дякую так, що я попала на Кіровоградщину. Я щаслива від того, що до мене тут ніхто не намагався і не виходив на сцену, ніхто не співав українських пісень. Розумієте? І понині я вважаю себе, так сказати, що те, що я знаю, те, що я відспівала, воно навіки тут останеться і воно буде.
І на сьогодні її ім'я ототожнюють насамперед зі знаменитим танцювальним ансамблем «Ятрань». Це тоді, на початку професійної кар'єри, молода співачка, чий неймовірний голос, здається, огранула сама природа, полонила серця шанувальників і колишнього Союзу, і Америки. А от сучасні глядачі України і Європи протягом останніх 30 років мають свої асоціації. Солістка та художній керівник Академічного театру музики, пісні і танцю «Зоряни».
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним.
Спитай синє море, воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже, синє море, де його поділо.
Ось що писав про колектив популярний французький журнал «Фігаро». Зачарований магічний світ своєї культури представили музиканти і танцюристи «Зорян» на чолі із співачкою Антоніною Червінською. Музика, пісні, танці на найвищому професійному рівні привели глядачів концерту в шалене захоплення. Артисти марно намагалися залишити сцену, бо вигуки «біс» та «браво» вкотре повертали їх на сцену.
Це правда, що колектив було створено саме для вас?
Звичайно, це було дійсно, це правда. Мене визвав в обком партії нині покійний, дуже прекрасна людина Оліфіренко Іван Павлович, Євгенія Михайловна Чабаненко, наша мама всія України, як кажуть, по культурі, так? І Желіба Володимир Іванович. Він тоді працював головою облвиконкому. Я на той час працювала в будинку культури ремзаводу з хором, із такою видатним таким хормейстером Смолянським Олегом. Тому визвали, сказали: ти повинна йти до філармонії, і ми будемо для тебе особисто робити колектив. Хоча я сказала: ні, я нікуди не піду, я нічого не хочу. Ну, мене просто приїхали, так сказати, в свій час, посадили в машину, привезли сюди, написали заяву. Але ви розумієте, вказівка – це одне, а як перетворити цю ідею в життя? Розумієте, тому що на той час в філармонії, крім циган, ліліпутів, нічого не було. От. Тому це було дуже і дуже важко, велика дуже напруга була, тому що якраз в той час і ремонт йшов філармонії, і все остальне. І тому я дивилася, що зайняті люди зовсім іншим, но ніхто кожен день не каже: так, так, Антоніна Миколаївна, я пішла працювати в лекторійну бригаду, так, так, Антоніна Миколаївна, будемо працювати, будемо робити, але, на превеликий жаль, нічого не робив, тільки з приходом Миколи Івановича, коли він прийшов директором філармонії, це пройшло вже майже 9 місяців після мого приходу. Ось я зайшла до Миколи Івановича, ми з Миколою Івановичем були, так сказати, добре знайомі до цього, він працював за відділом культури в районі. Тому він подивився на мої сльози, на мої муки, на жіноче прохання. І він проникся цією ідеєю і, так сказати, став спільником цієї справи. І, по суті, ми з Миколою Івановичем почали робити колектив. Оце дійсно це так є. І якщо ви помните, Ірина, ви помните, напевно, коли була зроблена програма «Ансамбль зримої пісні» називався перша програма, тому що кожна пісня моя була оспівана, кожна пісня була зроблена так, що Театралізована.
театралізована.
І то дійсно було таке театральне дійство. Ну, зараз зовсім інше. Я щаслива, рада від того, що ми зараз працюємо із програмою Анатолія Михайловича, яку ми йому запропонували, щоб він нам, ну, як, презентував, щоб ми могли зберегти, хоч в малих формах, но зберегти кращі зразки всього того, що зробив Анатолій Михайлович на Кіровоградщині. Це все історія велика, глибока. І ця історія, якщо вона правдива, вона повинна бути на цій святій землі. І я вважаю за свій обов'язок, так як я, ну, хочу сказати, стільки років відпрацювала в Ятрані, я була поруч з цими людьми. Ось, і я вважаю своїм обов'язком, поки я тут, зберігати це як зіницю ока.
Ця жінка дивовижна. Я не перестаю захоплюватися нею. Щирість і доброта в ній гармонійно поєднуються з природженою шляхетністю, простотою і мудрістю. Вона не вміє пристосовуватися до обставин і людей. І що б не траплялося, завжди говорить правду у вічі.
Я людина, яка прожила на цьому світі 69 років.
Навіщо ви говорите?
Я, ну, ви знаєте, що я все життя казала, скільки мені років. І я поважаю свої роки. Я їх прошу, з великою повагою до них відношуся. І дякую Господу Богу, дякую Матір Божій. Я щаслива, що я живу, бачу сонце, спілкуюся із вами сьогодні, спілкуюся з колективом, спілкуюся. Розумієте? Це дуже і дуже важливо.
Лиця зробіть веселіше!
В одному з інтерв'ю Антоніна Миколаївна наголосила:
Для мене, розумієте, філармонія – це таке родинне гніздо, де хочеться працювати, творити, робити, представляти. І, ви знаєте, я дійсно сюди йду як в родинне гніздо. І це для мене сім'я, друга сім'я, тому що в мене є сім'я, моя особиста сім'я, і є сім'я, це сім'я творча. І інколи, ви знаєте, я не знаю, де є перевіс між творчою сім'єю і між родинною сім'єю.
Та, очевидно, робота для неї все одно на першому місці. І всі особисті події відбуваються між гастролями і репетиціями, виступами і концертами. Її вже давно називають королевою української пісні. Гарна, талановита. Вона завжди викликає у оточуючих щире захоплення, у оточуючих її добрих людей. Ну, а злі? Чомусь так влаштовано цей світ, що чорна заздрість і плітки супроводжують талановитих людей повсюди, як своєрідна плата за визнання, за славу, за успіх.
Всякого було в моєму житті. Я казав, і падіння, і отак, і туди, і туди кидала мене доля по-всякому. Але, напевно, знаєте, правда, вона завжди перемагає, вона завжди перемагає. І я видержала все в своєму житті. Я інколи зараз уже знаєте, роки пройшли, інколи сядеш сама з собою і так думаєш, невже я могла це все перенести? Як я могла? І в особистому житті, і в творчому житті. Напевно, то янгол-охоронець, який в кожного з нас є, він мені зміцнював мене як людину, зміцнював мене як особистість, як співачку і, напевно, сказав: ти не смієш це робити, ти повинна, ти повинна, ти повинна. Я Уже знаходжусь в такому віці, що я маю право про це говорити, розумієте? І я нічого, ні про що не жалію, абсолютно. Що воно було? І різні, я ж говорю, різні ситуації, мої друзі, мої знайомі знають дуже добре моє життя. Та й кіровоградці знають дуже добре життя. Вони, напевно, знають то, чого я не знаю. Розумієте, мені інколи такі речі розказували. Причому в присутності моїй, там в транспорті розказують про мене.
Напевно, так.
Я кажу: ви знаєте, давайте ми з вами зустрінемося, я вам таке розкажу, що ви навіть ще не знаєте, а те, що ви розказували, в моєму житті не було.
Знаменита артистка, талант якої зародився на рідній Житомирщині, зміцнів і розквітнув на Кіровоградщині, назавжди полонив серця шанувальників в усьому світі. Артистка із народу, яка всупереч негараздам та заздрісним очам змогла, зуміла стати народною артисткою України. Особисто моє знайомство з вами, воно почалося з того, що я почула ваш голос. І саме з цієї пісні «Ой ти місяцю». І вона настільки мене зворушила тоді, що мені завжди дуже хотілося її з вами разом заспівати. Можна хоч один куплет?
Можна? А чого? Можна. Ой ти місяцю, я зіронька ясная. Ой ти парубок, я дівчина красная. Ой ти парубок, я дівчина красная.